Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Послухайте віршик. Оксамитово вересень тішить, він дарує своє нам тепло. Позолотою фарби лягають, білі хмари у небі пливуть, сонця промені ніжно торкають, журавлів проводжаючи в путь. Це віршик про осінь. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовтогарячого листя. Коли на нього падають сонячні промені, здається, що воно золоте, тому осінь і називають золотою. Вітер зриває листя, і вони падають на землю. Люди ходять по ньому, і воно шурхотить. Шур, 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 шур. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. Непомітно до нас підкралась осінь, небо на початку осені голубе да чисте, дні стоять теплі, ясні. На початку осені багато птахів подалося у вірій, поховались у щілинах комахи, дикі тварини готуються до зими. Осінь чарівниця має багато справ, вона дарує щедрі врожаї овочів, фруктів, грибів. Тому осінь ще називають багатою, щедрою. Ось така чудова рання осінь. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, осінню все це буває. До побачення, мої любі малята, до зустрічі!